Колись у маленькому селищі жив хлопець на ім'я Макс. Він був допитливим і завжди прагнув дізнатися більше про світ. Одного дня, прогулюючись лісом, він натрапив на старий, покритий мохом камінь. На ньому був напис: «Той, хто розгадає цей секрет, змінить своє майбутнє». Макс вирішив спробувати. Він став вивчати камінь, поки не знайшов приховану карту, яка вела до невідомого місця. Це був старовинний храм, в якому лежала книга з незліченними знаннями. З того часу Макс став мудрішим і зрозумів, що справжній секрет – це постійне прагнення до знань. Вітаючи нові можливості, Макс зрозумів, що його подорож тільки починається, і світ чекає на дослідження. Він з нетерпінням чекав нових пригод, адже кожен Макс відчув, що його зв'язок із лісом став глибшим, і він готовий ділитися цими відкриттями з усіма. На своєму шляху Макс натрапив на таємничий портал, який обіцяв нові неймовірні пригоди. Перейшовши через портал, Макс опинився в дивовижному світі, де все було можливим і магічним. Дружній дракон запросив Макса в захоплюючу подорож по небесах, де він міг побачити весь чарівний світ. Макс відчував невимовну радість від свободи та можливостей, які відкривалися перед ним. На острові Макс натрапив на незвичайні рослини і загадкову печеру, що спонукали його продовжити нові відкриття. Усередині печери Макс знайшов древні мурали, які розповідали про героїв і їхні захоплюючі пригоди. Серед муралів, коли Макс доторкнувся до артефакту, він відчув, як магія заповнює його, даруючи нові сили. З новими силами перед Максом відкрилися можливості неймовірних пригод у невідомих куточках світу. Вийшовши з печери, Макс знав, що його подорож тільки починається, і разом із драконом вони готові до нових пригод. Макс відчував, що світ відкривається перед ним, підносячи його до нових вражень і друзів. У новій подорожі Макс знайшов друзів і ділиться магією, що привела його сюди. Він відчував, що його місія – надихати інших на пошуки власних пригод і знань. Макс вів дітей у захоплюючу подорож, відкриваючи їм красу світу навколо. Кожен день був сповнений радості та нових відкриттів, які вони разом переживали. Увечері Макс чув, як його історії заповнюють. Кожен слухав з захопленням, мріючи про власні пригоди в чарівному світі. Макс зрозумів, що кожен день може стати новою пригодою і що він завжди буде частиною цього чарівного світу. У нічному повітрі відчувалася радість і єдність, адже всі разом вони створювали спогади на все життя. Ця ніч стала символом нових початків, об'єднуючи людей у пошуках пригод і радості. Макс відчував вдячність за все, що він пережив, і знав, що наступні пригоди завжди чекають попереду. З новим днем Макс знав, що світ сповнений можливостей і нових незабутніх пригод. Він вирушив у нову подорож, повний рішучості та цікавості до всього, що йому ще належить відкритим. Ліс вітав його, обіцяючи нові відкриття і незабутні пригоди.